Доброго ранку. Сьогодні є 7 жовтня, 22 рік. І я зараз є 10 година ранку. Я знаходжуся в такому прекрасному осінньому лісі, гуляю і шукаю гриби. Поки що знайшла тільки один гриб, який хтось загубив. Ну, навіть не гриб, а сіру рядовку. І ще одну фіолетову знайшла. І от шукаю далі. День просто прекрасний, тепло, сонце, так аж в лісі такий запах прілого листя. Настільки все, ну, такий спокій, спокій, затишок. Аж хочеться тут бути. Я в лісі одна, але ж немає такого страху. Зайшла трошки так в глибокий ліс, бо завжди я стараюся бути з краю, а сьогодні щось мене потягнуло в глибокий ліс. Але бачу, ніхто не ходить. То сьогодні ще п'ятниця, робочий день, так що люди не мають можливості дуже вирватися в ліс. Вже завтра буде, напевно, тут багато грибників. І от я хочу вам показати, нарешті знайшла пару рядовок сірих. От вони такою купкою тут ростуть. 4 штучки, одна заховалася там під листочком. Зараз я їх зріжу. Звичайно, хотілося б назбирати, але все залежить не від мене, а від Бога. І йду, зараз їх виріжу і піду далі. Позрізала їх, і я так підозрюю, що тут от на пеньочок залишився, що то був білий гриб. Ну, все може бути, що я його знайду. Отут така маленька лісова печеричка. Путають часто з блідою поганкою. Треба бути дуже обережним. Вона має під низом такі пластинки рожевого кольору, її не спутаєш з нічим. Гриби, які ми не знаємо, краще не збирати. Тут я знайшла першого моховичка. Думаю, що їх є багато, але вже падає потихеньку листя з дерев, а вони зливаються по кольору з листям, я їх просто не бачу. Але будемо шукати. Ну от не встигла я сказати, що я їх не бачу, як зразу натрапила на вже, можна сказати, на таку полянку. Вон там є, там є от. О. Так що, може, і моховичків назбираємо. Тут знайшла фіолетову рядовку. Така одна гарна, одна погрижена. Люблю фіолетові рядовки збирати.
От я тут в лісі зустріла такого пана з дуже гарним псом. Зараз я вам його покажу. Де ти є? А як топік називається?
То не топік, то Еля.
Еля, ага. Ну дуже гарний песик.
Ідіть сюди.
Йду, подивлюся, кличе мене той пан. Щось він там дуже цікаве знайшов.
Терпіння є.
Йду я гляну, що ж то там таке.
Маленьке, бо я зараз вже. Ой!
Ой, і під ноги треба дивитися. Каже, що дуже багато всього знайшов і мені вистачить.
Багато, не багато, але є.
<laughs> Зараз побачимо.
От підійдіть сюди. Вони ще маленькі, але хорошенькі.
Ну, я ніде не зустрічала.
Ну от, бачите, от і зустріли.
Ага.
Бачите?
Я так спеціально заглядала. Ага.
О, дивіться, о, отут ще маленькі, але скоро будуть.
Ага, є. Ой, як цікаво. Зараз я їх.
О, сідайте.
О,
Є терпіння, ви ріжте.
та.
Ну, я вже йду далі. Я хочу, ну, хочу щось краще.
А що далі?
Ну, пеньків достатньо.
Ага. <laughs> Ну я щось там не побачила ще такого дуже.
Глив якихось.
Муховиків назбирала, трошечки глив знайшла.
Так.
Але більше такого.
Ну, о, бачите, які гарні.
Зараз я їх сфотографую.
Еля, ти заважаєш.
Завершується моє тихе полювання. Я в лісі пробула більше як 2 години. З мене на сьогодні досить. Пройшла курс, чи як сказати, сеанс кисневої терапії. Скільки коштує одна година кисневої терапії? Думаю, досить багато. Але крім цього, я ще назбирала грибів. Багато грибів на цей раз мені вдалося назбирати. От я вам покажу зараз. Бачите, майже цілий кульок. Тут вам і рядовка фіолетова, рядовка сіра, моховики, опеньки, печериця. Отут зверху лежить такий зелений грибок, то називається зеленушка. І в основному більше нічого такого. Ну, але багато, багато я їх назбирала. Буду мати зараз роботу. Сьогодні п'ятниця, зараз зварю пісну зубку з грибами. О, тут ще такий по дорозі мені трапився пеньок цікавий.
Але вже якби то були опеньки, то я не знаю, чи я би мала силу їх зібрати. От бачите, наверху там ще виріс плютій. Ну, це є умовно їстивний гриб, я його, в принципі, можу взяти, а можу і не взяти. Ну, сьогодні я його брати не буду, бо без нього маю повну роботи. На цьому я буду з вами прощатися. Виходьте в ліс, поки є така нагода. Це, напевно, зараз бабине літо, і воно ще, я думаю, дасть Бог, тиждень протримається. І вже буде по всьому. І вже буде осінь з її дощами, і з холодом, і з сірими днями. Бажаю вам здоров'я. Завтра субота, вихідний день. Йдіть до лісу і назбирайте багато грибів.